Всім доброго ранку. Привіт! Привіт! Погода сьогодні в нас чудова. Вчора дощ ішов, а сьогодні так гарно. О, бачите, сонечко. Так вітрик трошки є, ну не дуже. Так собі. Наколотила для хлопця, несу пискуна. Несу їсточки давати. Іду. Цей гуляє. Качки вже випустили. Да, Петруха? Привіт! Пискун! Що, їсти хочеш? Щас подивимося, що в кориті. І даєм. В кориті чистенько. Хлопчик з'їв. І пищить, кричить. Що, манюнік? Такий в нас кабанчик. Даєм два рази в день, рано і ввечері. Пов таке п'ятнадцятилітрове відро, пів відра, з'їдає все. Такий хлопчик. Дві квохті. Скидаю з кубла ще. Дві квохтухи, чорна і біла. Хочу посадити їх на качині яйця, на качки. А треба буде дивитися одну туди, одну сюди. Одне кубло мой мало. Ще треба одне ставити, ще одне поставлю, навірно. Отакі курочки. Петух вже тут, того вигнав. Їжте, мої маленькі, їжте, да гулять підемо. Качки тут. Одна, дві, нема, де остальна. Всі кролики пропастила. Шість штучок було. Великі, навірно, важкі, важкий окрол був. Ось що виробила. Зараз я її приберу ту ящика. Заб'ємо її, така мені кролиця не потрібна. Оця красавиця кролилась, подивіться. О, такі красавчики. Є в нас кролички, слава Богу. Заховала все в порядочку, хороша дівчинка. Виняла її два штучки живенькі. Два живенькі, зараз я дам ті мамоці. А цю, подивіться, два штучечки тільки живенькі. Я зараз сюди підкину. Так, не...
Поприбирала, почистила. Кроличку, яка родила, оця чорненька, оця, я забрала в її. Ще троє, троє діток осталося живенькі. Кинула до рижої, її сюди. Вона багато й родила, вона була товста. Ну, чекай, кинула сюди отаку дівочку цю вже зробила, все прибрала. Сіна новенького, все. Оцю сюди, ось сюди вкинула в ці ящики. Все прибрала добре. Всіх поприбирала, всіх почистила. Маточники все. Тут теж ящичка поставила, я ті такого двойні. Зараз сіна наложу. Взяла якось високо ящика, ледь я його вперла сюди. Фух, аж втомилася. Вже ждем. Ще осталося декоративно і дві цих і баранишка. Ну, баранишку я не переживаю. Це теж була першокролка, яка конина. <clears throat> Не знаю, що Бог дасть, та й буде. Викинула, сім викинула і три, вісім викинула кролючків. І три живенькі. Зараз побачу, що там в теї скільки, бо не дивилася. Геть і не дам зовсім. Я не знаю, чи її злучати. Велика така хороша кролиця. Ну, її дуже вони були великі. Дуже великі. <coughs> Ну, красива кроличка. Дуже були великі і багато. Першокролочка дуже багато. Такий тато у нас красивий. Подивіться, як лігла хорошошечка. Дівчинка. Зараз малюки всі. В мене в цій, тут, у цих маточниках усіх є малючки. Всіх. Отакі в мене окроли, слава Богу. Тут три малюки, приперла сіна, зараз наложу їм сіна. Да, діточки? Погодувала. Це і п'ять. Отакі товстуни. Зараз покажу. П'ять штучок. Погубила всі. Зараз покажу, які тут товстунчики. Зараз одненько вийму. Отак. Подивіться. Подивіться. Подивіться, які товстуни. О, які наєдені, о, яке пузо. Ох, який я товстий. Панончики чисті. Хай сидять. Це є манюні сама шість і три вкинула, получилося дев'ять. Два біленьких, то всі чорні. Хай сидять. Вона буде, вона сьогодні ще накролилася. Я їй ну, і моркви, бурячка дала, і зерна. Все понасипала. Хай сидить. Це її красавиці дев'ять. Дев'ять штучок.
Красиві є всі, теж такі товстуни. Ця маленька, їй осталося шість. Ну, я її не чіпаю, хай вони такі будуть шість. Цим насипала зерна, сіна накидала. Лежать. О, лежать, понаїдалися. Лежать. Такі красавчики, хто їсть, хто лежить. Води чистенькі, всім помила. О, гамаю, каже я. О, такі в мене тут така серебрушка красива. Серебрушечка яка красива. Тут дівочки в мене всі. М, яка красива. Вам всім до побачення, гарних тварин. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.